Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, іноді мені буває страшно не за себе, а за те, що робиться з нами, і за те, що роблять з нами. Є такий міністр цифрової трансформації, да, Федоров, якого хотіли назначити на місце Єрмака. Уявляєте? Я сьогодні прочитав те, що він каже, мені стало страшно. Не дай Бог Господь, він би став на місце Єрмака. Нам було би хана, гата, як кажуть в Молдавії. Що заявив міністр цифрової трансформації України Федоров? В Збройних силах України з'являться сім тисяч офіцерів, цифрових офіцерів, сім тисяч цифрових офіцерів. І їхні обов'язки: вони будуть архітекторами рішень, вони будуть відповідальними за ай ті-культуру в підрозділах. Боже мій, офіцерів не хватає від слова взагалі. Кадрових практично немає. В З С У піджаки, офіцери, які взагалі навіть в армії не служили, випускники кафедр. А тут сім тисяч цифрових офіцерів, які відповідають за ай ті-культуру в підрозділах, є архітекторами рішень. Йо-майо, росіяни пруть до Дніпра, а сім тисяч офіцерів будуть навчати ай ті-культурі, да, в окопах на передовій і бути архітекторами рішень. Скажіть, будь ласка, що цей Федоров, міністр цифрової трансформації, курить? Що він курить? Кого хотіли назначити головою Офісу президента замість Єрмака? Людини, яка пропонує сім тисяч цифрових офіцерів, коли їх в Україні практично на нулі немає і біля нуля немає. Знаєте, страшно. Страшно, що робиться в Україні, що роблять з нами, і страшно те, що українці це все, вибачте за жаргон, хавають. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.